Привіт, закохані у малювання! Якщо ви хочете і святкуєте цей день із своєю половинкою, я вас вітаю. А якщо маєте бажання ще присвятити його малюванню, то приєднуйтесь, заваріть кавусю. Ми будемо сьогодні малювати креативну практику. Розкажу вам, як я на неї надихнулася і покажу свій процес створення ілюстрації. Поговоримо трошечки про люті створіння, тому що минув вже цілий тиждень і ви вже так багато класно нового намалювали. Якщо не знаєш про що, переходь за посиланням в Instagram, там є теми і є приклад робіт того, як це відбувається. А ще я трошечки більше почитала малювання на сніданок і хочу дати свої рекомендації тим, хто думає купляти книгу чи ні. Тому це відео або зекономить вам час, або підкине ідею на те, як привітати себе просто з любов'ю до самого себе, бо в моєму Instagram я закликаю вас в першу чергу любити самих себе, бо це перша і єдина людина, котра буде з нами до останнього. Давайте почнемо з кінця вступу, з маленького рев'ю книги «Малювання на сніданок». А, так як, якщо подивились мої попередні відео або знаєте мене дуже давно, то я малюю останні шість років з комерційними цілями, а так взагалі все життя, бо в деяких є нерозуміння, коли мене питають, хто я за освітою, я кажу хімік, але це дивно, що я за освітою хіміка тепер малюю, бо ті, хто малюють по професії, малювали все життя. Так ось, малювали все життя. Якщо що. А, та. І ця книга просто покорила моє серденько, бо вона дуже легко написана, вона дуже а, з класним почуттям гумору, надихає на щоденні практики. Є дуже багато смішних і корисних порад, насправді, тому що як вам ідея замінити м, паління щоденним скетчингом? Як вам ідея того, щоб частіше малювати те, що ви їсте, і таким чином почати менше їсти і скинути, можливо, зайву заважаючу вам вагу за рекомендацією лікаря? Тому, е, якщо ви думали, де взяти натхнення, поговорити з кимось про те, що вам подобається робити, ця книга саме для вас. В ній зібрано дуже багато корисних практик, ідей щодо скетчингу, наприклад, скетчити свій сніданок, свою їжу в закладах, скетчити в корках, якщо ви водій, або в громадському транспорті, якщо ви ним користуєтесь щодня. Тобто, в принципі, автор пропонує нам нотувати повністю все наше життя за допомогою скетчингу. Також він е, зачіпає тему матеріалів, розповідає про роботу в акварелі, іншими матеріалами, міксує техніки, взагалі не соромиться експериментів. І це саме те, що треба для тих, хто застряг в одній ніші або в одній стилістиці і вже дуже давно не розвивається. Тому я дуже раджу навіть тим, хто малює багато років, а особливо тим, хто тільки починає малювати, тому що ця книга просто така, таке втілення свободи самовираження, свободи творчості і просто справді надихає малювати все довкола нас. Робоче місце триста шістдесят градусів, прогулянку в парку, не знаю, ранкове пробудження і те, як падає світло на ліжко. Просто дивитися на все, що нас оточує, на всю нашу буденність через призму малювання. І, ну, це дуже класна книга. Я трошки відійшла від тем і практик, але я сто відсотків буду собі повертатися до них, я буду використовувати різні вправи, коли мені буде бракувати самостійних ідей і рішення того, що помалювати сьогодні. Бо ви можете розуміти, що я трошки змістила, хоч я починала е, відео тут з ідеї малювання по цій книзі, то зараз ми малюємо люті створіння. Так що перейдемо трохи до цього. Хоч я починала е, свій е, скетч-марафон, котрий вже триває. Я забула, скільки днів. Треба буде порахувати, я тут напишу, скільки днів щоденного скетчингу, то останній тиждень я малюю по маленькому такому промпт списку тем, котрий я склала, використовуючи штучний інтелект, тому там є трошки похибки стосовно коректності українських назв тварин. Я дуже перепрошую, наступного разу буду старатися перепровіряти. Але тут вилазить особливість мого характеру, того, що я роблю багато, швидко, але не бездоганно. Тому розумійте, що це як моя і сильна сторона, так і слабка. І ми маємо сім крутих персонажів вже на сьогодні. Давайте перейдемо в скетчбук, подивимось їх детальніше. Кожен міг скласти свій особистий мікс тем з двох перечнів, з деталей тіла і з тварин. Я вирішила йти по порядку, тому що для мене це все одно є е, рандомним визначенням тем.
Хоч всього вчора а, я трошки засмутилася парою, що випала, тому що випав панголін і луска, а він і так за замовчуванням йде з лускою. Проте я трошечки поекспериментувала з формою, і мені дуже сподобалось, що вийшло, навіть не дивлячись на те, що це не супер якесь креативне, таємниче або лихе створіння. Сьогодні я вже маю вам що показати. Я малювала летучу лисицю з міксом з зябрами. <laughs> І натхненна якраз чотирнадцятого лютого мені випала така трошки саркастична сцена про правдиву життєву ситуацію, як може трапитись. Ця маленька саркастична замальовка, нічого з особистого життя або досвіду, але чомусь цей день сьогоднішній мені навіяв саме таку сцену. Сподіваюсь, вам подобається малювати такі креативні практики, і ви приєднаєтесь і будете малювати зі мною далі. Якщо говорити про ці мої особисті теми, я планую влаштовувати це щомісяця, щомісяця визначати список на три тижні тем, практикувати різні напрямки того, що я вважаю недостатньо добре малюю, мені хочеться ще попрактикувати елементи фонів, самі фони, анатомію. Тому я буду створювати такі собі списки і закликати по вашому бажанню приєднатися. Але головна мета цього челенджу і цих списків весь наступний рік – заповнювати скетчбук мені особисто і створювати нові і нові дизайни, котрими я потім зможу ділитися з майбутніми замовниками або оформлювати це в портфоліо, що буде дуже вигідно дивитись, бо це показує те, що я займаюся в першу чергу пошуком. У мене якраз була лекція минулого тижня, мене друг запросив на свій курс, і там я трохи розповідала про дизайн персонажа і про те, що левова частина саме в дизайні персонажів, що ми робимо в цьому маленькому марафоні, це пошук, дослідження, експерименти форм і комбінацій. Тому це просто супер-мега корисна практика креативна, котру варто робити собі хоча б десять хвилин на день для того, щоб зростати як професіонал у геометричній прогресії. І тепер давайте перейдемо до тієї практики, котру я хотіла з вами зробити. Я, я не знаю, як воно вийде, я трошечки хвилююсь, як наче перед першим побаченням. Тому вважаємо, що сьогодні це у нас з вами таке романтичне креативне побачення, на котрому ми малюємо разом. Тому давайте переходити до малювання.
Я, в принципі, не маю преференцій у розмірі холста. Обираю а чотири. І креативна практика полягає в тому, що я буду малювати, основуючись на образі з фотографії, котру я побачила, гуляючи і повертаючись додому. Будемо використовувати ось цю зону. Мені дуже подобається ідея. Мені дуже подобається те, наскільки різними можуть бути, може бути образне мислення у художників, тому я покажу, що бачу в цій фотографії особисто я. Мені прийшла така думка вчора, так як все зараз пов'язано на Дні Святого Валентина, щось романтичне, але хочеться зберегти ці елементи, ці форми незвичні, проте використовувати трохи свою стилізацію. В мене виникла така думка, що малюємо серце. Одна сторона – це буде тіло м'язисте, а інша сторона, я хочу, щоб це було такі кісточки. Тобто про те, що любов – це про справжнє оголення, оголення до самого свого нутра, і це дуже страшно, тому не так багато людей наважуються на почуття, стосунки. Тіло буде стилізоване, не сильно натуралістичне, так як важко мені в тому, як я малюю. Зараз вам достовірну анатомію, тому буде такий стилізований скелетик, але про, про справжні щирі почуття. Давайте малювати поки, бо коли я розмовляю, я гірше концентруюсь, тому перейдемо до самого малювання. Всі етапи будови, вважаю, пройдені. Тепер ми будемо вже переходити до відмальовування чистового скетчу і подальшого рендера.
Ось таке імпровізоване відео з практиками, звітами, фідбеками, відгуками про книжки. Я сподіваюся, що вам сподобалось малювати цей сюжет. Якщо так, намалюйте свою версію з хештегом «Люта квітка кохання». Малюйте, кохайте та ставте вподобайку. Почуємось з вами наступного разу. Па-па!